Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Жахливе побоїще в храмі. Прихожани забороненого Московського патріархату штурмом взяли собор в Черкасах. На Закарпатті стався конфлікт місцевих з представниками ТЦК. Прокурор-педофіл на розбещенні неповнолітніх погорів начальник відділу Черкаської прокуратури. Новий скандальний поворот у справі мільйонерки з Хмельницького МСЕК. В схемі задіяний аж 50 прокурорів. Комбат тероборони виявився пов'язаним з бойовиками ДНР. Хто у владі і чому знищує військовий підрозділ «Асгард»? Народила і викинула немовля в унітаз. Подробиці шокуючої історії. Рейдів ТЦК на концерти зірок стане більше. Святослав Вакарчук заспівав у метро. Як це було? Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Добрий день. Далі про важливе, гостре та скандальне. Поїхали! Бійки, крики та розбиті голови. Саме так розпочався сьогоднішній ранок у Свято-Михайлівському кафедральному соборі у Черкасах, який нарешті перейшов з лап Московського патріархату до Православної церкви України. Але такий стан речей смиренних парафіян УПЦ МП не влаштував. Тож вони пішли на штурм своєї обителі з молитвами, ну і, звичайно, кийками та сльозогінним газом. Сьогодні з самого ранку прихильники Московського патріархату увірвалися у Свято-Михайлівський кафедральний собор і силою виштовхали звідти капеланів ПЦУ, які до цього заявляли, що православний собор завжди відкритий для усіх прихожан.
Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою.
Очолив збройний напад на Свято-Михайлівський кафедральний собор керівник Черкаської єпархії Московського патріархату митрополіт Феодосій, який звинувачується у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та запереченні збройної агресії Російської Федерації. Раніше СБУ вже вручила 5 підозр московському попу. Але судові засідання він систематично переносив через стан здоров'я. То госпіталізація, то серцеві напади. Але сьогодні зранку, певно, Боже провидіння поставило на ноги хворого митрополіта Феодосія. І той з тітушками та агресивними прихожанами пішов на штурм обителі. Вони витіснили представників ПЦУ з території храму, забарикадувалися і почали молитися.
Вместе с нами из собора уходит божественная благодать. Вместе с нами из собора уходит Покров и помощь архистратига Михаила.
Після захоплення собору у ситуацію втрутився і мер Черкас Анатолій Бондаренко, який запросив громаду міста у Свято-Михайлівський собор.
Запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події. Запрошую громаду міста Черкаси висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті. Запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України.
Після прибуття до храму громади міста російський піп Феодосій зі своєю паствою облишили храм. А за фактом хуліганства поліція відкрила кримінальне провадження. Максимальне покарання винним – позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Тепер будемо чекати на швидкий суд, як за старими підозрами, так і новими. До речі, після невдалої спроби захоплення храму адептами Московського патріархату в соборі правоохоронці знайшли великі запаси алкоголю. А як ви ставитеся до такої поведінки прихожан УПЦ? Пишіть в коментарях, а ще ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Мало не перекинули бусик на Закарпатті, місцеві з каміннями та палицями накинулися на ТЦК. Конфлікт стався у селі Великі Ком'яти. На кадрах, які зняли очевидці, видно, що натовп перекрив дорогу мікроавтобусу, а співробітників ТЦК намагалися закидати камінням та побити палицями. В Нацполіції повідомили, що в області це вже другий випадок нападу жінок на працівників центру комплектування за останні 4 дні. Всіх учасників встановлено і відкрито 2 кримінальні провадження за статтями хуліганство та перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Тим часом смертельна пригода з працівниками ТЦК трапилася на Волині. Там, поблизу Луцька, працівники центру комплектування насмерть збили жінку. Судячи з дорожньої розмітки, пенсіонерка вийшла на дорогу в недозволеному місці. Та чи не перевищував мікроавтобус швидкості? Та й загалом всі обставини ДТП має з'ясувати поліція. В самому ТЦК також розпочато службову перевірку. Прокурора-педофіла спіймали у Черкасах. Про це повідомили слідчі Державного бюро розслідувань. Чиновника підозрюють у розпусних діях щодо особи до 16 років, яка є близькою родичкою або членом сім'ї. Як вдалося з'ясувати журналістам, ймовірний затриманий Сергій Гармаш, начальник відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань. Новина без перебільшення сколихнула усе місто. Жорстко відреагував на події і мер Черкас Анатолій Бондаренко. У своєму дописі в соцмережах міський голова слів на адресу педофіла не добирав.
Новини на ніч не дуже, але телефон червоний. Біля 17-ї школи по вулиці Героїв Небесної Сотні в місті Черкаси працівниками ДБР спільно із іншими правоохоронцями затриманий працівник прокуратури за підозрою в педофілії. Справа в тому, що я, як батько, також ходжу там зі своїми дітьми. Що б я зробив? Відрізав би нахер своїми руками. Надіюся, цього підера довго на волі не побачимо.
Як стало відомо зрештою, Печерський суд Києва, який і розглядає справу, взяв черкаського прокурора-педофіла на 2 місяці під варту без права внесення застави. Обвинувачуваному інкримінують одразу три статті: вчинення дій сексуального характеру з особою, яка не досягла 16-річного віку, домагання до дитини та незаконну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. Прокурорська корочка у комплекті з інвалідністю. Такий бонус при працевлаштуванні роками незаконно отримували прокурори Хмельницької області. Лише вдумайтесь, майже всі вони мають інвалідність другої групи, яку їм поставила скандальна глава обласної МСЕК Тетяна Крупа. Депутата від партії «Слуга народу» за хабарі масово оформлювала свідоцтва про інвалідність, а в її сина, начальника пенсійного фонду Хмельницької області, вдома виявили понад 10 мільйонів доларів готівки.
З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію у Крупи не оформив тільки один прокурор Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури. Його дружина також не оформила пенсію.
Тим часом хмельницькі прокурори з інвалідністю продовжують отримувати від держави пенсії, часом сотні тисяч гривень на рік. Якщо порахувати за деклараціями загальну суму пенсій, які отримали лише встановлені журналістами 50 прокурорів, це більше 55 мільйонів гривень з нашої з вами кишені. Та гроші далеко не головне у цій схемі, адже згідно із законодавством про працю, хмельницьких прокурорів-інвалідів набагато складніше звільнити. На додачу вони ще й мають переваги при працевлаштуванні та переході з посади на посаду. Такий собі золотий парашут другої групи.
Усі правоохоронці, які отримали інвалідність та пенсії з рук родини Крупи і які не мають реальної інвалідності через особисту участь у бойових діях, мають бути негайно звільнені з правоохоронних органів та державної служби. Засуджені, майно та гроші злочинців мають бути конфісковані для повного відшкодування втрат пенсійного фонду.
Замість боронити рідну землю розважаються на відпочинку в Занзібарі. В мережі спливли фото рідного брата начальника ТЦК Чернівецького району Олександра Товстого.
Той разом із дітьми та дружиною спокійнесенько ніжаться на білосніжних пляжах Танзанського острова. І хай як подружжя не приховувало цього факту. Дружина Ольга знімала та викладала до соцмереж лише пляжі, їжу та дітей, тільки не свого чоловіка. Утім, жага до хизування дорогим життям під час війни взяла гору. Подружжя відправило друзям та рідним спільні фото, які зрештою і злили у мережу. Командир 107-го окремого батальйону ТРО Сергій Салаватов має зв'язки з бойовиками та був у їхніх лавах. Сенсаційне розслідування журналістів Громадського, хоча соціальні сторінки Салаватова, який, до речі, служив до цього у ССО, вже добряче підчищені. Медійники накопали чимало суперечливої інформації. Зокрема, зв'язки Салаватова з таким собі Межлумом Дамірчаном. Він є у базі «Миротворець», а СБУ розшукує його за створення терористичної групи. Ще один контакт чинного комбата в період захоплення Донбасу – такий собі Антон Кальченко, бойовик формування самопроголошеної ДНР «Русіч». Але це не все. Діючий номер Салаватова, яким він користується і нині у базі сайту з вербування найманців. У графі «Чем могу помочь?» Салаватов зазначив: «Участием работал по найму». За даними Громадського, нинішній командир 107-го батальйону ТРО навіть закінчив табір підготовки ДНРівців за спеціальністю снайпер. Журналісти звернулися до спецслужб із заявою перевірити Салаватова. На що згодом отримали відповідь, що комбат пройшов поліграф. За інформацією джерел Громадського, це було вкрай поверхневе опитування для галочки. Одеську путіністку, яка на день народження диктатора розвішувала триколор на центральній площі, помітили у середмісті. Те, що жінка не за ґратами, обурило спільноту. Цікаво, чи обуряться споживачі російської пропаганди, які її вже давно поховали. Нагадаємо, рашисти днями поширили повідомлення, що затримана буцімто вмерла у СІЗО. На що у поліції відкоментували, що 43-річна жителька Одеси, любительниця Росії, Путіна та учасниця заворушень в Одесі 2 травня перебуває під домашнім арештом. Її, як виявилося, правоохоронці знали і до цього. Затримали за крадіжку, дрібне хуліганство та розпиття спиртних напоїв у громадському місці. Сподіваємося, цього разу слідчі перевірили вміст її переписок. Як думаєте? Також цікаво, що це за прогулки у середмісті на домашньому арешті. Своїми думками діліться у коментарях. Маємо реакцію на скандальні події останніх днів навколо легендарного військового підрозділу операторів БПЛА «Асгард» та його засновника. Герман каже, угруповання розвалене. За його словами, бійців зараз перекидають у різні бойові групи, при цьому декого навіть в інший рід військ. При цьому «Асгард» позбавлений можливості виконувати бойові завдання.
Дуже боляче дивитися на хлопців, яких как би на сьогоднішній день підрозділ «Азарт» розірваний. Мало того, на мою думку, продовжується план по знищенню цього підрозділу, тому що хлопців розкидують по різним екіпажам.
Нагадаю, кілька днів тому бійці 120-ї бригади ТРО заявили, що їм погрожує командування Олександр Дмитрієв, який представлявся радником командувача сухопутних сил, нібито пообіцяв ламати підрозділ через коліно. Конфлікт нібито почався через те, що Дмитрієв, будучи цивільною людиною, без повноважень, віддав накази асгардцям та принижував їхню гідність. Бійці у мережі опублікували відповідний аудіозапис.
Говорю. Меня, блядь, уже что тебе, батя или что? Или ты сыночек мне, что я тебе должен постоянно лояльно с тобой говорить? Ты совесть имей. Что это за сопли, блядь?
Так ніяких соплів немає.
Да ты заебал меня, блядь, я тебя уговариваю, понимаешь? Я по-людски с вами говорю. Ты думаешь, я не умею орать, блядь, или делать через колено?
В свою чергу Дмитрієв звинувачення бійців відкидає. В сухопутних військах заявили, що за фактом конфлікту вже розпочато службове розслідування. Заробляли 350 мільйонів гривень на місяць. В Україні ліквідували грандіозний наркокартель. Поліція затримала майже 70 осіб, які торгували психотропами. Правоохоронці провели понад 200 обшуків у 20 областях. В результаті було виявлено 19 нарколабораторій, які за півроку заробили понад 2 мільярди гривень. Ділки організували схему, коли з Польщі заборонені речовини завозили на облаштовані склади. Там їх фасували і відправляли 5 наркокартелям, які виготовляли амфетамін. Далі зілля продавали через телеграм-канали, а гроші зберігали на криптобіржах, щоб заплутати фінансові сліди. РФ не дорахувалася ще одного свого військового злочинця. У Підмосков'ї невідомий вкоротив віку російському офіцеру сил спецоперацій. Свого часу Микита Клінков займався розробкою систем радіозв'язку, супутникового зв'язку та кодування. Звідти потрапив до спецназу ГРУ і паралельно взявся за підготовку військ ССО. Високопоставлений військовий брав участь у операціях, в тому числі на території України. Кілер перестрів Клінкова дорогою селом, в якому той жив. Після кількох влучних пострілів Клінков загинув на місці, а його машина вперлася в паркан найближчого будинку. Кремлівські силовики почали план перехоплення. Утім, їх початкова версія про те, що кілер переслідував вбитого на автомобілі, провалилася. Водій Mitsubishi Outlander, на який вказали очевидці, просто проїжджав повз, тож російське слідство зайшло у глухий кут.
Работал настоящий спец, который был пешком и ушел после того, как расстрелял жертву в лес. По словам собеседника, это лучший способ остаться незамеченным, так как выйти из лесополосы и не попасть в объективы камер видеонаблюдения довольно просто.
Справжні російські цінності. У аеропорту туристичної турецької Анталії місцева поліція заарештували громадянку РФ Катерину Бурнаскіну та її мати за спробу вбивства дитини. Дбайлива мати та бабуся намагалися вбити новонароджене немовля, спустивши його в унітаз туалету для людей з інвалідністю. Малюка знайшла прибиральниця та фактично його врятувала. Зараз йому нічого не загрожує. Зі слів 18-річної Катерини, вона не знала про свою вагітність через надмірну вагу. Народила прямісінько у аеропорту, а мати запропонувала їй залишити новонародженого там та летіти на Росію. Йдеш на концерт чи виставу, бери з собою військовий квиток. Тепер рейди ТЦК на публічні заходи будуть постійними, бо показали свою ефективність. Таку заяву зробила офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК.
Це, можливо, рішення, до якого ми прийшли з огляду на ту ситуацію, яка зараз відбувається в плані проведення мобілізації і поповнення резервів. Є відповідні плани комплектації, є відповідна необхідність направлення громадян на базову загальновійськову підготовку. Це наші резерви, це наша рушійна сила, це наша опора.
Нагадаю, що починаючи з минулої п'ятниці, представники територіальних центрів комплектування проводять масові рейди по концертах, спортивних клубах, барах та ресторанах. Певно, наймасштабніша перевірка документів відбулася у п'ятницю у столиці після концерту «Океану Ельзи». Відзначився і учорашній концерт «Океанів». У середу ввечері повітряні тривоги двічі переривали виступ найпопулярнішого українського гурту у столичному палаці спорту. Тож Вакарчук взяв справу у свої руки. Він спустився у метро до своїх прихильників і продовжив концерт. Що тут скажеш? Справжній артист і патріот.